Вітаю! Мене звати Ірина Біленчук. Я власниця і архітектор цього будинку. Цей будинок дозволяє відчувати себе в різних місцях, подорожах, збережених фотографіях, залежно від пори року або дня. З різних боків він сприймається по-різному завдяки чудовій красі саду. Комусь нагадує Крим, комусь Італію. Хтось на березі озера вгадає Хорватію, а хтось своє дитинство та спогади про першу полуницю на дачі. Спів птахів, білки. Іноді створюється враження, що ти в гостях у них, настільки природно вони почуваються в саду. А досягти цього виходить далеко не у всіх, адже це найкращий комплімент від природи, який мріє отримати кожен садівник. Хтось каже, що це найбільший за площею будинок у окрузі, а хтось називає сад власним дендропарком. Те, як все сплановано, продумано до дрібниць, огортає своїм затишком і дозволяє по-справжньому насолоджуватися життям. Приїжджайте, побачите все на власні очі. До зустрічі!